Я думаю, що ми лише вчора і достатньо випадково вирішили про участь пані Оксани в сьогоднішньому заході. Ми були дуже задоволені цим випадково, але ми ніяк не могли подумати, що вона так вийде і за півгодини зробить подальшу нашу роботу беззмістовною і непотрібною, оскільки вона так багато питань дійсно надзвичайно якісно висвітлила. Дуже, дуже дякуємо. Кілька я зроблю таких по мотивам попередньої презентації, зроблю кілька узагальнень. Так, наскрізні пріоритети – це супер важливо, і насправді, я тільки коротко скажу, Європейська комісія окремими документами, окремими інструкціями надає дуже багато роз'яснень, яким чином саме ці наскрізні пріоритети мають бути виписані в заявках і втілені у проєктах. Якщо сказати там жорстко-жорстко, то програма великою часткою і ініційована для втілення цих наскрізних пріоритетів, оскільки вони є такими дійсно наскрізним каменем для гуманітарної політики Європейської комісії в цей окреслений принаймні період, коли ми говоримо про семирічку. І ще узагальнення, яке я ось подумав, коли слухав пані Оксану, це всі фонд ізоляція, протопродукція, Music Export Ukraine, видавництво «Астролябія». Я зараз називаю ті організації, які неодноразово ставали грантерами різних конкурсів. В даному сенсі це Європейський проєкт співпраці, поширення українських літературних творів або Одеський міжнародний кінофестиваль, який кілька разів отримував підтримку. Оскільки ми постійно спілкуємося з представниками цих організацій, перше, їх презентації завжди надзвичайно цікаві. Ми завжди з захопленням, я маю на увазі, ми, представники бюро, слухаємо їх презентації. І це приємно, що ми знаходимо підтвердження тому, що ми рекомендуємо в їх словах, оскільки вони є досвідченими і грантрайтерами, порівняно досвідченими, і тими, хто реалізовує проекти. Але всі вони кажуть постійно, що ми не одразу написали гарні заявки. Тобто їх здобутки є результат їх важкого і в цьому сенсі тривалого досвіду. Це ось те, на що ми закликаємо зважати. Там, ми класно пишемо, ну 10 років витратили на це, на здобуття досвіду. Перші 4 роки це було не те, а потім якось розібралися. Так воно працює, і воно так працює. І тут Креативна Європа не є винятком, і національних програм постійно про це розповідають представники Українського культурного фонду, що аналітика Українського культурного фонду, вона враховує, що саме третя частина заявка, вона там має відсоток успішності 80%. Інші програми, так само, як колеги з програми Horizon, вони так само розповідають, що там заявники, які давно пишуть заявки, є успішними, оскільки за своєю структурою Horizon, звісно, дуже схожий на просто менше спрямування на креативну Європу.